Ця історія відбулася тоді, коли по телевізору показували бразильський серіал «Рабиня Ізаура». Коли люди жили, сказати, не ахті як, але мали роботи, більш-менш були впевнені у завтрашні дні. Такий час був, що крали всі, і всім якось ставало. І державі, і людям. До рук прилипало все. Доярці на фермі, трьохлітровий слойок молока додому ввечір, завідуючому током, мішечок зерна курям, голові колгоспу машину яблук загнати, директору якогось великого заводу вагон з продукцією, комусь утрутити. Чиновник з міністерства міг переправити десь на Кубі цілий корабель, завантажений пшеницею, або танкер з нафтою. І всі мали жити згідно статуту займаної посади. Колгоспник мав іти пішки або, у крайньому випадку, на велосипеді. Голова колгоспу на службовому УАЗіку, директор заводу на Волзі, а міністр мав мати все – і велосипед, і Волгу, і дачу, і таке інше. Але були трудяги, які хотіли жити так само, як міністри. Вони трудилися і вдень, і вночі, щоб жити по-міністерськи. Василь робив на бензовозі на Чернівецькій нафтобазі водієм. Директор заводу дозволив чоловікові тримати машину вдома, оскільки він добирався з села, і ще тому, що часто їхав у відрядження. За 7 років роботи водієм на цьому підприємстві Василь файно побудувався в селі. Хата з двома балконами, літня кухня, баня, парове отоплення з котлом на солярці і таке інше. Як казали, лише пташиного молока не було в хаті. Днями він дістав через знайомих, як казали тоді, по блату, японську бляху з дзеркальним покриттям для огорожі. У ній можна брови щипати, хвалився Василь. Такої бляхи в селі ні у кого не було, ні у голови колгоспу, навіть у директора нафтобази не було такого паркана.
Він замовив робітників і почав роботи. Все йшло добре. Одне, що Василеві не подобалось, не пасувало коло його хати сусідка, стара бабка років 80, яка жила сама у хаті, приблизно у таку хатку, яку малював Тарас Григорович Шевченко на своїх картинах. На подвір'ї було завжди повно всього – соломи, сіна, відра, кошики, глини, гравію і таке інше. Бабця Катерина Катеринчук, все життя проробила в місцевому колгоспі у рільничій бригаді ланковою. На старості років вона завела кози. Мала дві кози і цапка. Вона так любила своїх тваринок, що назвала їх людськими іменами – Марица, Аница та Іонуца. Цілий день з ними возилася, говорила з ними, як з членами сім'ї. Здавалося, що ось-ось кози почнуть говорити до бабки. Ходіть до мене, мої красуні, ходи, ходи, хлопчику, до бабки, дивись, що бабка тобі принесла. Постійно бабуся лагідно зверталася до своїх улюбленців. Але це страшенно не любив сусід Василь. Він не міг слухати постійне сюсюкання баби Катрини з козами та цапком. Блеяння кіз поруч з його хатою зранку псувало йому настрій. Сусідові не подобалось, що старенька не світ не зоря виводила козичок та цапка на толоку пастися. Вона забивала на толоці навпроти Василевого господарства припон, металевий штир з довгим ланцем, до якого прив'язувала свого Іонуце, щоб той випасався і нікуди не тікав. Василь завжди сварився та, що там приховувати, лаявся поганими словами і на кози, і на бабку. Та щоб ці кози поздихали, як вони мені надоїли, проклинав тваринок та бабку Василь. Катерина Катеринчук через свою доброту та мудрість все сусідові прощала. І ось робітники приварювали каркас на огорожу та до брами під японську бляху, дивлячись, яку можна брови щипати, як казав всім гоноровий газда. Була гарна осіння погода. Робота кипіла. Василь приїхав з роботи на своїй легковій машині, припаркувався на толоці перед хатою, відкрив всі дверцята, щоб не нагрілася від сонця машина, та пішов до робітників.
Цапок Іонуце дотягнувся до заднього сидіння машини, де лежали накладна та путьовий лист, і почав читати. Незрозуміло, з яких причин цапок почав їсти ці документи. Коли Василь побачив, що козлик знаходиться біля його машини, застав його жуваючого папери. «Я тобі влаштую, скотино, за це. Ти більше їсти мою печінку не будеш», – пригрозив розлючений водій бензовозу Василь. Вже було пізно. Робітники завершили роботу з установки японської бляхи в огорожі та брамі та пішли по домівках. Люди, які проходили повз дзеркального паркана, милувалися красою, яку зробив Василь біля своєї хати. Чоловік ще довго відганяв сусідських хлопчиків, які жирними пальцями мацали дзеркальну бляху. Бабця Катерина перетаскувала баштани у кінці свого городу. Сусід, скориставшись, що старенька ще не забрала з толоки своїх кіз, витягнув металевий штир з ланцем, до якого був прив'язаний Іонуце, прив'язав до форкопу свого легковика і потягнув його за собою в сторону лісу. Злобний чоловік хотів відомстити бабці Катрині за всі його страждання з козами. Також він хотів помститися Іонуці через те, що сьогодні цапок пообідав його документами із нафтобази. Він завіз тваринку в ліс та прив'язав до дерева. Здохне. Матюкнувся Василь на прощання та залишив цапа у лісі. Прийшло 2 дні. Бабка Катерина Катеринчук страшенно сумувала за Іонуцом. «Де ти, мій хлопчику? Де?» – плакала старенька. Але так сталося, що лісом по опеньки ходив старий чоловік та побачив прив'язану тваринку до дерева. Узрівши гарний довгий ланцюг, зажадав забрати його собі. Він розв'язав цапика та поклав собі у кошик ланц. Іонуце побіг собі з лісу прямо додому. На толоці перед хатою у бабці Катерини не було нікого. І взагалі це була та сама година, коли всі люди в селах і в містах сиділи біля телевізорів, дивилися бразильський серіал «Рабиня Ізаура». Голодний та замучений цап, побачивши своє відображення у сусідському паркані, де, як казав Василь, можна брови щипати, не зрозумівши, хто перед ним стоїть, почав бити своїми великими рогами японську бляху.
І онуце за 26 хвилин, поки тривала чергова серія Рабина Ізаури, побив всю Василеву огорожу, а найбільше дісталося брамі. Цап до неї мав звідки розігнатися і бив з більшою силою. Коли приїхав Василь з відрядження, мав що видіти, як кажуть в селі. Люди ходили дивитися на побитий паркан, як на концерт. Ох, і пореготали тоді з Василя в селі, не позаздриш. Чоловік хотів звернутися до суду, щоб сусідка відшкодувала збитки, які поніс Василь. Але у цю справу вмішався директор нафтобази. Він викликав водія бензовоза до себе і пояснив йому, що простий водій не може жити як директор, і звільнив свого працівника. А Василь так і не звернувся до суду, щоб не тягали ОБСники, звідки у нього гроші на таку дорогу бляху.